Ходімо, дівчата, я вам покажу свою піч. Такої не знайдете. Піч у селі – це найперша справа, найперше діло.
Щоб видертися на пічку, треба по-молодецьки заскочити на припічок, ну чи вже табуретку підставити. Або хіба господар яку дерев'яну драбину прилампичить. А Людмила Бичихіна з Макіївки на свою пічку повагом заходить по білих цегляних сходах, ще й за поруччя тримається.
Тут не треба великих напрягів, великих. Заходиш собі по східцях і одразу на печі.
Придумав таку конструкцію покійний батько, а мурував сусід Володимир Давиденко. Пічці, як і хаті, рівно 50. Такі сходи одні на все село. Подивитися на них, згадує Степанівна, сусіди наче в музей ходили.
Поначалу хату як построїли, да, ці так ходили, друг другу переказували, розказували.
Поруччя прилаштували вже пізніше, для бабусі Степанівни.
Дуже важко їй було на піч добиратися, щоб і так, щоб триматися за це, і батько зробив перила.
Такі сходи і для старих, і для малих за щастя.
І діти не скакували, ніхто не падав, ніхто не... Діти, внуки виросли.
А ви як на піч вилазите? По сходах, з табуреткою чи так заскакуєте?